Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо працювати в наших зошитах. Приготуйте, будь ласка, простий олівець, кольорові олівці і зошит. І так, починаємо нашу екскурсію по зошиту. Любі діти, сьогодні ми будемо з вами подорожувати разом з гномиком. Приготуйте зошити.
А тепер, діти, ми будемо з вами з'єднувати крапки по пунктирних лініях, а потім назвемо фігури, які в нас вийшли. Для того, щоб у нас все вийшло і получилося, ви сідаєте за столик рівно. Обов'язково зошит треба повернути куточком, взяти правильно наш олівець. Пам'ятаєте, як ми брали олівець? Так? Трьома пальчиками. Перевірте. Ось так. І тепер ми будемо з вами обводити нашу фігуру. Для того, щоб зрозуміти, яка ж фігура в нас вийшла. Так, перевернемо. І починаємо. Бачите, як вже обвели від одинички до двієчки. Тепер нам треба з'єднати двієчку і трійку. Для цього треба провести, з'єднати лінією наші крапочки. Ви старайтесь, будь ласка, щоб у вас вийшло все гарно. Трійку і четвірку теж з'єднуємо між собою наші крапочки. І так же робимо з четвіркою. Точно так же зробіть з трикутничком. З'єднайте по крапочках один, з'єднайте другий і домалюйте. Добре. Наступне завдання буде таке. Вам потрібно спочатку обвести по крапочках фігури за пунктиром, а потім Перетворити кожну фігуру на який-небудь предмет або істоту. Треба домалювати до цих малюнків буде якісь деталі. Обвести. Взяли знову правильно олівець. Обводимо по пунктирних крапочках маленьку і велику. Працювати охайно треба, діти. Вам буде зручно, мені трошки незручно, бо я знімаю одною рукою, а іншою обвожу.
Наш гном захотів, щоб у неваляйки були блакитні очі. Отож, я взяла блакитний олівець і намалюю очі. Маленькі, кругленькі тут і тут. Отакі очки. Тепер нам потрібно взяти, ну, який? Олівець, який, е, який олівець? Якого кольору? Так, він як пісочний, так? Або бежевий його ще називають. І намалювати носик, паличка, так? Тепер візьмемо червоний, щоб намалювати вуста. Ось такі вуста. Неваляйка наша посміхається, так? І тепер я хочу, щоб неваляйка в мене була жовто-блакитна. І для цього я візьму блакитний олівець і розфарбую половинку нашої блакитну. Не виходжу за лінію, а другу половинку жовту. Ось така в мене патріотична вийшла неваляйка. Бачите? Добре. Наступний малюнок, який ми з вами з'єднали крапочками, так? Що з цього може вийти? Так, пташка, мабуть, якась. Для цього нам треба додати клювик. Бачите? Клювик він трикутний такий, на маленькому колі. Бачите? І хвостик теж трикутний. Так? І ще нам треба, якщо це пташка, то що треба зробити? Крильце намалювати. І крильце буде в мене трикутне, отаке маленьке. Ось. І ще дофар... домалюємо їй що? Лапки, так? І вийшов в нас хто?
Так, правильно, маленьке курчатко. А курчатко якого кольору? Жовтого. Ми очко ще їй намалюємо нашому курчаті. Ось так. Оце точно вже курчатко, так? І візьміть жовтий олівець і розфарбуйте наше курчатко жовтим. З трикутничками, які знизу, бачите, ось один трикутничок і ще один. Ви можете зробити це самостійно, без нашого гномика. А з гномиком ми сьогодні прощаємося. Гномик, ти нам дуже сподобався, як ти вів нашу екскурсію. До побачення!